Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні для вас ми підготували топ-5 зарядок для автомобільних акумуляторів. Для даного відео ми відбирали зарядні пристрої по принципу ціна-якість, і відповідно тут не буде якихось топових найкращих зарядок за всі гроші світу. Навпаки, ми будемо розглядати зарядні пристрої з середнього і, можливо, там нижнього цінового сегментів. Звісно, як завжди, ми враховували тут і популярність, і кількість рекламацій, і також можливості зарядних пристроїв і їх відповідність сучасним потребам сучасних користувачів. Для цього ми відібрали 5 моделей від різних виробників і зараз поговоримо про них. На п'ятому місці у нас розташувався зарядний пристрій від українського бренду AIDA. Це зарядочка на 10 Ах, і цим зарядним пристроєм ми можемо заряджати акумулятори ємністю до 180 Ах. Досить непоганий показник, але в принципі у цього зарядного пристрою є свої мінуси. Хоча цей зарядний пристрій можна назвати одним з найпопулярніших, і його дуже люблять сучасні автомобілісти через доступну ціну і при цьому досить широкий функціонал. Адже зарядним пристроєм можна заряджати і звичайні, і гелеві акумулятори, і також проводити десульфатацію. Незважаючи на відповідність функціоналу зарядного пристрою AIDA всім сучасним тенденціям і потребам, дизайн цієї зарядки навряд чи можна назвати сучасним. Таке враження, що цей зарядний пристрій було спроєктовано приблизно 30 років тому. Але все ж таки всі заявлені виробником функції він виконує. Ну, там є нюанси з десульфатацією, ми про це поговоримо трішечки пізніше. Також варто зауважити, що корпус зарядника виготовлено з не дуже дорогого пластику, і також у нас такі досить дешевенькі дроти живлення і дешевенькі самі затискачі. Вони навіть просто у нового зарядного пристрою трішки деформовані. Але на роботу це не впливає. І, в принципі, всі заявлені функції ця зарядка може виконувати. Також мені не подобається, що у зарядних пристроїв AIDA не герметичний корпус. Тут дуже багато вентиляційних отворів, і, відповідно, зарядочка в нас не захищена від пилу, бруду і вологи. Тому користуватись нею потрібно дуже обережно. Що стосується десульфатації, то тут вона працює трішки дивно. В інструкції, в принципі, вказано, що зарядний пристрій може автоматично десульфатувати акумулятори, але все ж таки виробник радить придбати декілька 12-вольтових лампочок і після зарядки акумулятора розряджати його цією лампочкою невеликим струмом, потім знову заряджати і таким чином в ручному режимі проводити десульфатацію. Звісно, це не дуже зручно і тут потрібно мати вже якісь там певні навички. Але тим паче, знову ж таки, дуже багато автомобілістів користуються саме цими зарядними пристроями і вони їх повністю влаштовують.
Тому це недорогий зарядний пристрій, який може відповідати всім сучасним потребам. І придбавши такий зарядний пристрій, ви можете трішки зекономити грошенят. Але з іншої сторони, в певних випадках для десульфатації акумулятора вам потрібно буде витратити трішки часу і, можливо, потрібно буде поновити свої знання щодо заряджання акумуляторів. На четвертому місці найдешевший зарядний пристрій в даному топі – це Elegant Plus модель 100 430 на 6 Ах. Це трансформаторна зарядка без інтелектуальних технологій і можливостей. Відповідно, ми можемо заряджати тільки свинцево-кислотні акумулятори, і також тут не йде мова про відновлення, десульфатацію тощо. Проста, звичайна зарядка на 6 А, якою ми можемо точно заряджати акумулятори ємністю від 60 до 80 Ах. Хоча виробник заявляє, що цим зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори аж до 120 Ах. В принципі, в мене є схожий зарядний пристрій на 4 Ах, і я їм спокійно заряджаю акумулятор ємністю 110 Ах. Це займає трішки більше часу, ніж якби я використовував 10 амперну зарядку, але все ж таки, якщо не часто користуватися акумулятором, то такий варіант також можна розглянути. Також тут є одна особливість, яка стосується всіх трансформаторних зарядних пристроїв. Якщо ми маємо справу з повністю розрядженим до 0 вольт акумулятором, інколи інтелектуальні імпульсні зарядні пристрої просто не розпізнають таку батарею і не можуть підібрати необхідну програму для заряджання цієї батареї. Відповідно, батарею неможливо зарядити. З трансформаторними зарядними пристроями через те, що тут немає мікропроцесора і інтелектуальних технологій, все простіше. Такі зарядники, навіть повністю сівши акумулятор, починають заряджати в примусовому режимі, піднімають напругу і потім проводять повну зарядку. Відповідно, акумулятори, які знаходяться в новому стані і за якими доглядають, навряд чи будуть висаджуватись до 0 вольт. Швидше за все, тут мова буде йти про акумулятори, які вже віджили своє на автомобілі, і ми їх намагаємось використовувати вдома чи в гаражі в якості джерела резервного живлення. Там ми не сильно хвилюємось за стан акумулятора і хочемо просто мати якусь бюджетну зарядочку, якою в крайньому випадку акумулятор можна так нахабно, жорстко підзарядити. І ось для таких випадків даний зарядний пристрій, на мій погляд, повністю підходить. Якщо ж ми все ж таки придбали нову батарею там, для автомобіля або для використання в побуті і хочемо продовжити її термін експлуатації, я радив би все ж таки звертати увагу на інтелектуальні імпульсні зарядники. Як і попередній зарядний пристрій від AIDA, ця зарядка має негерметичний корпус і використовувати на відкритому повітрі її потрібно дуже обережно. З плюсів можна відзначити те, що ця зарядка працює з 6 і 12 вольтовими акумуляторами, і також тут є зрозуміла світлодіодна індикація, по якій ми зможемо зрозуміти ступінь заряду акумулятора. Третє місце – одна з найдешевших імпульсних інтелектуальних зарядок Winso 139700. Цей інтелектуальний зарядний пристрій може працювати зі струмом 2 або 4 ампер з напругою 6-12 вольт, і ним можна заряджати акумулятори ємністю від 1,2 до 120 ампер годин. Відповідно, для акумуляторів меншої ємності можна обрати менший струм, для акумуляторів більшої ємності можна обрати струм більше. Також цей зарядний пристрій цікавий тим, що він заряджає акумулятор абсолютно автоматично в 7 етапів. Тобто тут є і діагностика, і відновлення, і плавне заряджання, і зберігання акумулятора в зарядженому стані. Відповідно, користувачеві не потрібно слідкувати за процесом заряджання. Ми можемо просто залишити зарядний пристрій наодинці з акумулятором і там через декілька годин або півдня отримати повністю заряджену батарею. Тому в цьому плані даний зарядний пристрій дуже добре збалансований по таким розумінням, як ціна і якість. Єдине, що мені тут не дуже подобається, це відсутність зазначеного класу пиловологозахисту. Виглядає зарядочка герметично, але якщо виробник не говорить про те, що тут якийсь є присутній клас пиловологозахисту, то я і вважаю, що ризикувати також не потрібно. Окрім цього, зарядочка в нас ще й універсальна, і нею можна заряджати не тільки звичайні свинцево-кислотні батареї, як у випадку з попередньою зарядкою від Elegant, а також AGM і гелеві акумулятори. Друге місце займає зарядний пристрій BREVIA 2130. Коштує ця зарядка всього-навсього десь на 250-300 гривень дорожче, ніж зарядний пристрій АІДА, який у нас зайняв п'яте місце. Але тут ми маємо повністю автоматизовану роботу і більш просте керування. До того ж, герметичний корпус і можливість заряджати ще й літіонні акумулятори. Відповідно, цей зарядний пристрій, на мій погляд, трішки дорожчий, але набагато цікавіший. Він вже герметичний, повністю інтелектуальний, є багатоступенева програма заряджання, яка підбирається для кожного акумулятора окремо. Також тут є режим відновлення глибоко розряджених акумуляторів, і цей режим тут застосовується автоматично. Не потрібно використовувати ніякі лампочки і ніякі додаткові маніпуляції. Просто під'єднуємо зарядний пристрій до акумулятора, обираємо необхідну функцію для заряджання і спокійно заряджаємо акумулятор будь-якого типу. Це може бути обслуговуваний, необслуговуваний, свинцево-кислотний, гелевий, AGM або літієвий акумулятор. Окрім цього, тут є ще можливість використовувати зарядний пристрій в якості джерела живлення для якогось там непотужного 12-вольтового обладнання. Тобто зарядку можна просто використовувати в якості блока живлення, наприклад, для автомобільного холодильника або для заміни акумулятора на автомобілі, таким чином, щоб в нас не скидались налаштування бортового комп'ютера. То зарядний пристрій може імітувати роботу акумулятора в той час, коли ми знімаємо акумулятор з автомобіля і встановлюємо новий. Зроблена ця зарядка набагато якісніше і з набагато якісніших матеріалів, ніж всі попередні. Окрім того, тут високий клас пилового захисту IP65, і навіть якщо ми з відра розільємо воду на цей зарядний пристрій, з ним нічого не трапиться. І це знову ж таки дозволяє нам використовувати зарядку за будь-яких погодних умов. Зарядний струм тут дуже великий, до 10 А. Зарядка може працювати з акумуляторами 6-12 вольт і, в принципі, завдяки інтелектуальним технологіям і струму 10 А цим зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори ємністю до 200 Ах. І на перше місце я поставив зарядний пристрій від торгівельної марки Hyundai. Серед імпульсних зарядних пристроїв мені здається, що це найпопулярніший, ну або один з найпопулярніших. Тут в мене представлено одразу дві моделі: 410 і 810 на 4 і 8 ампер відповідно. 4 амперною зарядку ми можемо заряджати акумулятори до 160 Ах і 8 амперною до 225 Ах. Для заряджання підійдуть будь-які акумулятори: звичайні, свинцево-кислотні, AGM, гель і навіть літіонні. Також тут є інтелектуальна система керування, 9-ступенева програма для заряджання і режим десульфатації, що дозволяє нам відновлювати глибоко розряджені батареї. Тобто зарядка може працювати з акумуляторами будь-якого типу і також має функції по відновленню цих акумуляторів. Обидві моделі виготовлені з досить якісних матеріалів і мають клас пилового захисту IP65. Тому, як і попередній зарядний пристрій від BREVIA, ці зарядки не бояться потрапляння пилу, бруду або навіть великої кількості вологи на свій корпус. Зарядка майже повністю герметична і її можна використовувати за будь-яких погодних умов. Також тут передбачено зимовий режим експлуатації, він поєднаний з режимом для заряджання AGM-акумуляторів. В цьому режимі у нас трішки збільшується напруга для заряджання, і якщо температура навколишнього середовища нижче, ніж плюс 5 градусів, виробник радить використовувати цей режим, щоб ефективніше заряджати акумулятор. І зауважу, я завжди на це звертаю увагу, що зараз мова не йде про ті ситуації, коли акумулятор там у вас на автомобілі повністю Розрядився, всередині нього утворився лід, і акумулятор у нас потрапляє на заряджання в замородженому вигляді. Ні, мова йде про нормальний акумулятор, в якому електроліт в рідкому стані, просто ми його хочемо зарядити, наприклад, в гаражі, де немає опалення, і температура нижче, ніж плюс 5. В такому випадку можемо використовувати даний зарядний пристрій в зимовому режимі і краще, і ефективніше заряджати свій акумулятор. Тепер підведемо невеличкі підсумки. Зарядний пристрій АІДА. На мій погляд, це просто знахідка для ентузіастів і так званих акумуляторщиків. Є люди, які фанатіють від риболовлі, є люди, які там фанатіють від спорту, а є люди, яким подобається там доглядати за своїм автомобілем і проводити буквально цілі дні своїм автомобілем, обслуговуючи його, там, виконуючи з ним якісь роботи. Так ось, придбавши ось цю зарядочку і ще декілька лампочок до неї, можна хоч цілий день гратися з тим акумулятором і приводити його в новий стан. Тут для цього є все необхідне і, в принципі, функціонал, як я вже казав, відповідає сучасним вимогам. А за бажанням можна погратися і на цілий день зайняти себе цікавою справою. Далі, зарядний пристрій від Elegant. Ну, тут все просто і зрозуміло. Якщо потрібна бюджетна, найдешевша зарядка, якою ми просто будемо заряджати акумулятор і не будемо мати ніяких клопотів, це один з таких варіантів. Тут все просто, зрозуміло, під'єднали, зарядили, від'єднали, прибрали кудись в сторону. Ніяких інтелектуальних функцій, нічого зайвого немає. Звичайна зарядка для звичайних акумуляторів. Якщо ж ми хочемо вже отримати трішки якихось інтелектуальних технологій, LCD-дисплей тощо, але знову ж таки не хочемо витрачати багато коштів, можна розглянути ось цей зарядний пристрій. В принципі, він працює з акумуляторами майже всіх типів, окрім літіонних, має інтелектуальну систему для заряджання акумуляторів і коштує зовсім недорого. Що стосується зарядних пристроїв BREVIA і Hyundai, то вони, на мій погляд, дуже схожі. Тут у нас трішки більший струм для заряджання, тут, відповідно, менший струм, функціонал у них схожий, просто ось цей зарядний пристрій, він більш популярніший. І тому, обираючи між цими двома зарядками, швидше за все мова буде йти про вартість і довіру до того чи іншого бренду. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!